Господи, герої не вмирають, коли живе нація. А нація живе за рахунок християнських чеснот, за любов матері і батька. І тут дуже гарно написано, вони загинули, щоби жила Україна. Нехай Бог дає нам єдності й любові, а їм те вічне, вічне життя. Але до того вічного життя, шановні жителі, не забувайте, щоб тут не згасла свічка, не згасла, а горіла.
Стоїть Донбас і Львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають.
Герої не вмирають.
Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Сьогодні ми прийшли на цю алею героїв. Вони її породили, а ми її сьогоднішнім заходом, напевне, назвемо, що це та алея слави, яка сьогодні нас буде багато чого в дальнішому зобов'язувати по життю, бо вони зробили свій крок патріотизму, порядності, чесності, віри в свою державу і стали на захист України. Я хочу черговий раз похилити голову перед батьками, дружинами, дітьми за те, що вони віддали найдорожче. Віримо, надіємося, дякуємо їм за те, що вони захистили нас і зберегли Україну. Слава Україні, а нашим героям вічна пам'ять.
То не краплі дощу на граніті, то тече материнська сльоза.
Вони не були героями, вони були звичайними людьми. І в останню мить віддали нам найдорожче – своє власне життя. Віддали за нас.
Летить журавочка здаля, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у неї пари, нема у неї журавля, нема у неї пари, а зоре не засвіти, на серце впала туга. Лети, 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 за друга.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вірі злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх.
З вами вся Україна і світлому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Наша людська вдячність і низький уклін
Низький уклін Роману Дубінському,
Юрію Чижову,
Миколі Волосянку,
Олегу Ваківу,
Миколі Білогубці,
Михайлу Сікорі,
Юрію Кайгородову.
Василю Меньку.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.